Юрій Михайлович, нічия проти Олександрії. В принципі, можливо, навіть якась закономірна, тому що ми третій раз з ними граємо в нічию. Кожен матч бойовий, і той навіть виїзд, який у нас був, завжди бойовий з Олександрією. І от якраз з цією командою нам ну, реально важко грати, і вдома також завжди важко грати. Прокоментуйте сьогоднішню гру, так би мовити, по гарячим крокам.
Ну, якщо говорити про саму гру, ну, то ви, я тут погоджуся з вами, да, вона не проста, ну, з Олександрією вона зовсім простих ігор не буває. Постійно емоції, постійно якісь, скажімо так, бойові моменти, не знаєте, ну, я маю в хорошому темі. Е, ну, не знаю, може, незручна для нас команда, да, ніяк не можемо ми ту традицію зламати. Але якщо брати загалом, так коротко по грі, да, ми, на жаль, знову зіграли два різних тайми. В першому таймі ми трошки не віддали ініціативу, да, десь певні моменти були в плані тактичному. Да. В другому таймі трошки підсказали на помилки, які були, перелаштувалися, і ви бачили, да, і забили м'яч, і повинні були ще забивати. Єдине, ну, я ж кажу, що не хочеться ту тему чіпати, але Олександрія, ми, бачите, ми, знаєте, якщо попередню гру, да, ми, тренер команди мені Чайка мені, да, мені говорив мені про ті моменти, мені, да, мені, знаєте, я хочу теж наголосити, да, ну, якщо Олександрія сама не може забити, то тільки з одинадцятиметрової. Да. Як перший момент це одне, другий момент це якась вже тенденція. Мені ніколи не обговорювати і не буду далі обговорювати, але мені треба мені, і ще раз на ці моменти звертати увагу. Хоча я ще раз кажу, хороша, хороша гра, емоційна гра. Я думаю, що треба вже сторінку перегорнути, проаналізувати цю гру, на які помилки, і, ну, і рухатися далі. Попереду чемпіонат продовжується, тому я думаю, що ігри будуть ще, ще цікавіші, ще, скажімо так, <laughs> запальніші нас чекають попереду. Тому треба, ще раз кажу, перегорнути сторінку, спокійно поговорити, виявити якісь недоліки, ну і рухатися далі.
Дійсно, ви кажете, сьогодні було два абсолютно різних тайми. Це було, в принципі, видно неозброєним оком. Яка взагалі була установка в Тростянця на початку сьогоднішньої гри на цей матч?
Ну, ми ніколи не змінюємо, ви бачите, да, ми могли якісь моменти, скажімо так, або закритися, або відходити. Ми все рівно, да, філософія нашого футбольного клубу, да, ну, якби, ну, я не кажу, що атака, зовсім атака, але ми активно працювали. Ми, просто я ж кажу, що є різниця, ми просто і Олександрія дуже хороша команда, організована, в цьому складі давно вже грають, знаєте, розуміння є. Тому скажу, що ми свою тенденцію не міняємо, ми сфокусовані на атакуючий футбол, на цікавий футбол, який буде подобатися глядачам.
Володимир Шаран зазначив, що під час повітряної тривоги вони повністю змінили тактику на цей матч, тому що побачили, що при обороні команда просідає і перелаштувались на чотири чотири два. Як повітряна тривога вплинула на Тростянець?
Та ніяк не, не вплинуло. Ще раз повторюсь, що деякі моменти в першому таймі у нас не виходили, да, тому ми вказали футболістам на ті моменти і бачили і зовсім інша картинка. Я там особливо там не слідкував за командою Олександрії, хоча б в кінці вони вже і на три захисники перелаштувалися, не додали. Ми ще раз говорю, ми звертаємо на свою гру, в першу чергу, ті від наших футболістів вимагаємо виконувати те, що ми їм просили. А ми просили активність, просили загострення. Як, ну, деякі моменти були дуже хороші. Ну, і ще раз кажу, ми могли спокійно закривати. Були моменти, коли при рахунку вже один нуль, да, деякі моменти ми створювали, причому створювали іменно по грі. Ну, на жаль, не використали, ну, мабуть, скажімо так, наказали нас за то.
Е, Команда Олександрія провела сьогодні всі п'ять замін, Тростянець зробив тільки одну заміну. Це все ж таки було пов'язано з тим, що треба було втримувати ту перевагу, яка команда здобула на початку другого тайму, чи все ж таки, щоб, можливо, не зламати той малюнок гри, який був у Тростянця?
Ну, ви знаєте, по такій грі дуже важко входити, ви розумієте, атаки туди, і в зворотньому напрямку йдуть, і дуже важко йти. Щоб, ну, в першу чергу, я ж кажу, що якби якісь моменти були, скажімо так, негативні у другому таймі, да, можна було щось змінювати, але я вважаю, що ми дуже якісно виходили з оборони в атаку, я маю на увазі, тому не бачив сенсу якісь заміни робити.
Дякую вам, успіхів. Ну, в першу чергу, як ви оціните сьогоднішню гру, так би мовити, по гарячим крокам сьогоднішній матч?
Ну, якщо вважати по гарячим, що ми розуміли, що це дуже буде емоційна, дуже бойова гра, тому що ми грали проти лідера, і ми вивчали цю команду, переглядали чимало поєдинків. І, в принципі, вони таки діяли, діяли навіть агресивніше проти нас, і ми це прекрасно розуміли і готувалися. Гра була така на гойдалках, можна сказати, тому що перші до тривоги гра була рівною. Один момент був у суперника, один момент у нас після стандарту розіграного. А після невеличкої перерви ми вийшли і, скажімо так, практично грали в одні ворота хвилин двадцять. Не реалізували свої моменти, багато пресингували, багато було витрачено сил. І завжди команда Олександрія два в другому таймі трішки підсідає, і це замітно, і ми пропускаємо. В другому таймі Тростянець виглядав краще і забили дуже чудовий гол. І могли ще забити другий. Ну, у нас, скажімо так, такі напівмоменти були, але добре, що матч закінчився нічию, тому ми і задоволені тим, що ми, незважаючи на те, що ми їхали сюди за перемогою, ми розуміли, проти кого ми граємо, і ми задоволені позитивним результатом нічийним.
В особистих зустрічах Олександрія два і Тростянець це вже третя нічия, тому якраз постійно ігри відбуваються такі бойові, два два, один один на регулярній основі, і навіть рахунок той не відображає реальність на футбольному полі. В принципі, сьогодні схожа ситуація. Якраз друге питання було, хотіли задати, все ж таки, наскільки повітряна тривога повпливала на той задачу, яка ставилась на початку матчу, чи були внесені корективи якраз під час повітряної тривоги, враховуючи початок матчу?
Так, у нас присутній аналітик, і він одразу показав, які помилки у нас. Ми неправильно розташовувалися в опорній зоні, в другій зоні.
І ми перебудувалися при обороні, позиційній обороні на чотири чотири два і діяли правильно після цього. Так що це, м, скажімо так, нам допомогло, тому що ми і володіли ініціативою після е, тривоги.
Як ви оцінюєте шанси цьогорічні Олександрії два піднятися в першу лігу?
Ну, конкретного завдання немає такого, щоб керівництво переді мною поставило, тому що е, в першу чергу пріоритетом є те, що ми повинні виховувати молодих хлопців для першої команди, щоб вони прогресували. Ну, ми цим і займаємося. А ну, а безумовно, ми граємо на перемогу в кожному поєдинку, незважаючи на суперника, чи це вдома, чи на виїзді, на виїзді, тому що треба, щоб і психологічно вони були переможцями.
Ви особисто в статусі головного тренера вперше в Тростянці. Е, Як вам взагалі умови, стадіон, е, сьогоднішній матч?
Чесно кажучи, коли я побачив це на відео, я здивувався, що таке поле класне, взагалі інфраструктура така, я маю на увазі штучні поля, є ще один газон зелений, ну тобто все супер, дуже сподобалось. Незважаючи на те, що ми жили в Полтаві, і хотілося б, да, щоб в мирний час, хотілося б проживати в Тростянці, подивитися і містечко. І, звичайно, звичайно, в майбутньому надіємося, що так воно і буде. Головне, щоб був мир.
Дякуємо вам. Успіхів.